Привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І сьогодні ми будемо бавитися в таку гру з поні. Будемо робити поні.
Так, всім привіт! І буде з вами також мама Вероніки.
Та.
Вероніка дуже любить поні, і така ігра є, бачите, щоб вона сама собі яку захотіла, таку і зробила.
Та. Та тут у нас є набор, яка в неї може бути кожа. Ось шкіра та шкіра.
Шкіра. Угу.
Вибираємо, наприклад, колір.
Колір. Колір, який в неї.
На...
Маленьку коробку з-під піци викинула чи вона ще десь є?
Все повикидала.
Наприклад, візьмемо ось цю.
Я все повикидала.
Ось цю. Так, ось цю. Так, далі. Далі очі. Вибираємо очі. Так, наприклад, жовті.
Чекай, то вона у тебе вже є готова, і ти що, просто міняєш?
Так.
А я думала, що спочатку ставиш тільце, потім кладеш очі.
Ні, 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 то не так.
То не так. А.
Вибираємо наряд.
А, ти просто змінюєш уже у готовий.
Ну, шкіру, шкіру змінюю, очі змінюю, так.
Все, все, все. Бо я думала, що ти так ставиш тільце, потім ставиш очі і все решту.
Ні.
А ти маєш уже готову поні, і ти просто їй все міняєш так, як хочеться тобі.
Ні. Та. Та. Так, так.
Зрозуміло.
Так.
Угу.
Так, зараз якесь їй плаття. Ось це.
Угу.
Або ось це. Ось це. Ось це красивіше. Або ось це? Ні, ось це найліпше. Так. Далі вибираємо ріг. Ріг буде ось такий.
Ага.
Під колір шкіри.
Угу.
Так. А грива най буде не грива, а хвостик буде ось такий.
Ага. Ну, гриву теж можна поміняти. А ну, якщо би таку поставити, отаку, бачиш? Ага.
Якогось такого.
О, диви.
Ні, ну якось є, не підходить.
Не підходить, не підходить. А що, хвостика такого теж нема? Ну, зато вона була би я- така яскрава.
Якого?
Якщо би така грива коричневого кольору і такий самий хвостик, яка би вона, вона була би чудова.
Ой. Ну, я не знаю, чи є такий хвостик.
А ну попробуй. А ну, такого ко- О, є! А ну постав, вона буде така зовсім інакша.
Є такого кольору.
О, бачиш?
Ні, ну якось в неї замало волосся.
Нормальненько.
Мені подобається ось хвостик. Ось такий хвостик.
А дивись, а така тигрова.
О, можна попробувати, навіть грива така є.
Ну.
Це рисьова.
Ага, рись.
Це такого прикольно.
Ну, красивий такий коник. Вона вже дужче так.
На рись.
Ні, <laughs> класно.
Стоп, а якщо попробувати отаке, як зима. Ось це вже як зима.
Ну, та зима.
Але мені найдужче сподобалося це.
Так, але так вона просто, ну, таких я багато бачила. Нічого дивного, а от уже як оце було, рись, та ти казала?
Та, рись.
І цю, що коричнева, то воно було набагато оригінальніше.
А можна попробувати, як, типа, яка мальовнича.
Ой, бі... білий.
Мальовнича, бач, типа, в неї замащено, бо вона малює багато.
Ага.
Так. І хвостик такий, ну мені дуже подобається таке, так що не будемо затримувати часу таке і далі.
Угу.
Так, ось такі є гетри. Гетри такі прикольні. Такі туфельки. О, ці дуже красиві.
Угу. Ще крила можна, так?
Та, ще крила можна. Ну, крила будуть як у метелика.
Крила як метелика.
Та, будуть як у метелика. Так, а ось ці заколочки. Заколочки, добре, заколочки вибираємо. Най буде метелик.
Угу.
Далі корона. М, Корона.
Ну, тоді, напевно, вже голуба.
Та. Або отака.
Або така. О, ця красивіша.
Та, така дуже красива.
Угу.
Далі, це у нас що? Татушки.
А що туфельки хіба підходять оці?
Не знаю, ну я задивилась, може бути, ну, ліпше ось. Ось ці, ні, ну, та, ці красиві, та.
О, ці красиво.
Ось ці красиві, так, бо я зараз, бо я ще не вибрала татушки.
А то що за дівчатка появилися?
Так, татушки. Це що? Це отаке. Так, є ще таке. Ні, най буде сердечко. Далі. Так далі. Ось.
А дівчатка для чого?
Це, це для того хазяйка.
А, я думаю, що оця підійде.
Така. Та.
О, бачиш, як класно.
Та.
Ну, все, супер.
Ось ми виграли.
<laughs> Дітки, пишіть, вам сподобалось? Якщо сподобалось, канал.
Па-па! Всім па-па!